Бачиш, yeah. ну, трошки легше цей момент це переходити yeah, yeah. трошечки в yeah. останні. Ah. Бачиш That's через so От, оце про про те, про що він каже, це і є різниця. Відчувати баланс у тілі, контролювати кожну його частину та рухатися без напруги. Всесвітньо відомий швейцарський хореограф Томас Метлер провів заняття для ветеранів, які на війні втратили свої кінцівки. На території парку сучасного мистецтва 3020 в Україні Едем. Томас у взаємодії з дітьми намагався показати українським бійцям усі можливості їхнього тіла. А тепер на нього черепи. Він допоможе вам, допоможе. Допоможе, будь ласка, мені. Так, ну правильно. У мене там погано і з усіма м'язами, не з усіма м'язами добре. І не всі м'язи можуть рухатися. В результаті я отримав таку, м як виславити. Новинку, нові відчуття, як мені розслабитися, як мені а, як, я зрозумів, як мені правильно потрібно дихати при тому, коли я займаюся. Що як виявляється, те, чого я раніше не міг зробити, напружуючись, я можу зробити не напружуючись. Коли ти розумієш ці базові звичайні моменти того, що Твоє тіло може тобі допомагати, що ти не маєш перенапружуватися, тому що в протест це і так доволі важка історія, яку ти відчуваєш 24 на 7 на своєму тілі. Тобто, для того, щоб ходити або ходити швидко, тобі потрібно докладати чимало зусиль. Але сьогодні я відкрила для себе те, що я можу допомагати собі робити це легше. Томас почав підтримувати Україну від початку війни на Донбасі. Він систематично з 2014 року приїжджає. До України та бійців зсу розповідає його шлях у реабілітації військових через мистецтво розпочався багато років тому. Спершу він працював в Палестині та Ізраїлі. Однак каже, таких сильних людей, як в Україні, не бачив ніде раніше. Я мав досвід роботи в колишній славії, потім в Ізраїлі та Палестині. Всюди я мав бажання працювати з людьми через їхнє тіло, бо іноді з тілом легше домовитись аніж словами, і тому вся моя робота це моє життя. Кожного разу, коли я приїжджаю в Україну, бачу стійкість в українців. Любов і сила переважають ненависть, і це дає мені багато натхнення та поваги. Я не бачив такого раніше в жодній іншій країні. Томас приїхав в Україну у рамках танцювального фестивалю на запрошення Львівського національного театру імені Марії Заньковецької. Директор театру каже: це справді дуже визначна подія для Львівщини та цілої України. Це для нас велика честь. Мені здається, що театр наш тому і національний, що він має охопити все, всі напрямки. Все, що існує в театрі, навколо театру. І це така барва, якої нам дуже не вистачало У мистецтва. Є інше ще грань, не тільки розважати. Зараз з'являються і театри ветеранів, і арт-терапія. Томас проводить реабілітацію через мистецтво разом з балетмейстром Львівського театру. Олексій розповідає, такий метод реабілітації. Базується на досвіді танцю та розумінні принципів руху людського тіла. Це просто поєднання всього досвіду, наприклад, мого або Томаса з точки зору руху тіла, танця я вчу і розкриваю їм потенціал їх тіл і наскільки воно може бути мобільне, різні там закони, різні. Принципи рухів, і це просто якщо пооб'єднати ще це, умовно кажучи, мистецтвом танцю да музикою і рухом в контексті танцю, воно швидше заходить в тіло. Да. На завершення заняття Тома запропонував ветеранам та гостям події спробувати разом відчути імпульси тіла і висловити свої емоції через рухи. Карина Нечитайло, Валерій Змієвський, телеканал НТА.